Друзі, ми створили власний Discord сервер для спільноти Battlefield шість. Тут ми зможемо збиратися у склади, планувати ігри, ділитись тактиками, обговорювати оновлення, скидати меми та просто тримати зв'язок між своїми. Це буде наш форпост, де завжди є з ким піти в бій. Але є один нюанс. Поки що ми не можемо залишити зручне клікабельне посилання на сервер. Для цього нам потрібно набрати більше підписників. Щоб ви все ж таки могли легко приєднатися, ми зробили саме посилання максимально простим U A B F. Ввести його і потрапити до нас зовсім не складно. Та наша головна ціль — зібрати тисячу підписників. Тоді ми зможемо робити все набагато зручніше і розширювати можливості нашої спільноти. Чим нас більше, тим легше збирати команди, тим більше активностей ми можемо організувати: івенти, турніри, спільні стріми та інші круті штуки. Тож, якщо ви граєте в Battlefield або просто хочете бути частиною дружньої спільноти геймерів, підписуйтесь і приєднуйтесь.